Часник-одне з найдавніших і найбільш цілющих рослин на землі. Його батьківщина-передгірні і гірські райони Середньої Азії, а також Індія, Афганістан і гірські масиви Кавказу, Карпат і Піренеїв. Перша згадка про часник була знайдена серед інших написів всередині піраміди Хеопса. Там про нього йдеться як про найсильніші ліки в період страшних епідемій. У Стародавній Греції ще в V столітті до нашої ери його використовували і як ліки від усіх інфекційних хвороб, і як оберіг від злих духів темряви. Великий зубчик часнику на тонкій мотузці обов'язково носили на шиї. Коли він починав виянути, його міняли на новий. Часник в обов'язковому порядку входив в раціон римських воїнів-легіонерів в Стародавньому Римі, щоб захистити їх від будь-яких хвороб і надати їм силу перед битвами. Поступово це унікальна рослина розселилося по всій Європі, далекому і Близькому Сходу, Африканському континенту. Учасники експедиції Христофора Колумба завезли його і в Америку. Перші згадки про вирощування часнику в Стародавній Русі датуються X століттям нашої ери. Найбільшими місцями городництва слов'ян, де вирощували часник, були Суздаль, Муром, Ярославль і Новгород. З часів стародавніх волхвів часник широко застосовують народні цілителі. З покоління в покоління передаються секретні рецепти еліксиру вічної молодості, основою якого служить саме часник. Немає жодної кухні народів світу, де не використовували б цю цілющу ароматну рослину, яка надає будь-якій страві дивно смачний, пікантний аромат. Корисні властивості часнику. У зубках часнику містяться абсолютно унікальні речовини і вітаміни. Серед них 18 хімічних елементів: калій, магній, кальцій, мідь, йод, сірка, германій, молібден, титан, цирконій, селен, фосфор, натрій, свинець, кобальт, ванадій, марганець і срібло. Там же містяться практично всі вітаміни, фосфорна, крем'яна і сірчана кислоти, рослинний білок, полісахариди, жири, глюкозиди, пектинові речовини, фітонциди, природні антибіотики і антиоксиданти. Присутні в ньому аліцин і адонізит, що сприяють розрідженню крові і перешкоджають утворенню тромбів. Завдяки такому складу, регулярне вживання часнику може позбавити вас від безлічі навіть дуже серйозних хвороб. Причому найкориснішим вважається озимий часник, в якому перерахованих вище речовин міститься вдвічі більше, ніж в ярому.
Коли і де садити озимий часник? Час посадки озимого часнику залежить від кліматичної зони вашого регіону. У північних районах кращими термінами вважаються з 25 вересня по 5 жовтня, в залежності від погоди, в південних часник можна висаджувати до 5 листопада. У будь-якому випадку посадку озимого часнику потрібно закінчити за 25 днів до настання стійких заморозків. До цього часу часникові зубки встигнуть добре вкоренитися, але не дадуть молодих паростків. Навесні коріння озимого часнику починають рости при температурі плюс 1 градус. Велика кількість води, що утворюється в результаті танення снігу, сприяє швидкому відростання кореневої системи, яка йде вглиб ґрунту на 17-22 см, і бурхливому зростанню зеленої маси. Місце для посадки озимого часнику має бути сонячним і рівним. На низинних ділянках часник буде вимокати і загнивати, а в тіні – хворіти і погано формувати цибулини. Ґрунти часнику потрібні родючі, легкі, добре водо- і повітропроникні з нейтральною або слабокислою реакцією, РН 6,7, 7,0. На одному місці озимий часник можна вирощувати не більше 3 років, після цього терміну він сильно дрібніє і починає хворіти. Повертати його на цю грядку можна тільки через 4 роки. Часник практично не пошкоджується шкідниками. Більш того, він відлякує їх від інших овочевих і ягідних культур. Тому рекомендується садити озимий часник поруч з плантацією суниці садової, а також близько капустяних і огіркових грядок. Прекрасно росте він поруч з томатами, коренеплодами, морквою, буряком, ріпою, редискою і ніжними салатами. Часник прекрасно захистить від непрошених гостей і багатоквіткові культури. Особливо добре він сусідить з цибулинними багатолітниками, тюльпанами, нарцисами, гіацинтами, ліліями і гладіолусами. Як садити озимий часник? Підготовка ґрунту. Ґрунт під часник повинна складатися з родючого шару, компосту, перегною або перепрілого гною і піску в рівних кількостях. Кислі ґрунти попередньо нейтралізують доломітовим борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. Під перекопування вносять на 1 квадратний метр 2 столові ложки подвійного суперфосфату, 1,5 столові ложки сірчано-кислого калію і половину відра деревної золи. Бажано, щоб грядки були орієнтовані з півночі на південь, тоді на наступний рік рослинам буде забезпечено правильне освітлення. Перш ніж садити озимий часник, грядки залишають на 2-3 дні для природного осідання. Підготовка озимого часнику до посадки. Озимий часник садять окремими зубками.
Всі пошкоджені головки відбраковують, тому що якщо навіть один зубок чимось хворий, то і вся головка може містити інфекцію. Поділ часникової головки на зубки проводять безпосередньо перед посадкою, так як у заздалегідь розібраних зубків може пересохнути донці, і вони не зможуть утворити коренів. Верхню лушпиння рекомендується акуратно зняти, так як саме в ній можуть міститися хвороботворні мікроорганізми. Потім приступають до дезінфекції посадкового матеріалу. Для цього очищені зубки на 10 хвилин занурюють в рожевий розчин марганцево-кислого калію. Після цього рекомендується на 30 хвилин опустити часник в розчин циркону для стимуляції утворення коренів і підвищення імунітету. Оброблені таким чином зубки розкладають на суху ганчірку в тепле приміщення на 2-3 години для просушування. Посадка озимого часнику. Її проводять тільки в суху погоду. Грядки перед посадкою і після неї не поливають. На грядках роблять борозанки глибиною 6-8 см, в залежності від розмірів зубків. Земля на дні борозанки повинна бути пухкою, щоб зубкам легше було вкорінюватися. Між рядками залишають відстань 20 см. Садити зубки озимого часнику потрібно на відстані 8-10 см один від одного. Після зарівнювання борозанок землею, грядки зверху мульчують торф'яною крихтою. При настанні стійких негативних температур, посадки часнику зверху засипають сухим листям і вкривають одним шаром ялинового гілля. Навесні відразу після сходу снігу лапник знімають. Перші паростки озимого часнику з'являться вже в квітні. Відразу після танення снігу грядки поливають розчином сечовини 20 грамів на відро води. Через 2 тижні роблять ще одну підгодівлю настоєм коров'яку. При сухій погоді грядки поливають один раз в тиждень з розрахунку 2 лійки на 1 квадратний метр. Після кожного поливу проводять поверхневе розпушування, щоб на грядках не утворювалася ґрунтова кірка. Потім посіви можна замульчувати соломою або свіжоскошеною травою. Озимий часник дасть перші врожаї вже в кінці липня. Кращі сорти озимого часнику. Ми розповіли, як садити озимий часник, а тепер хочемо познайомити вас з його кращими сортами. Справа в тому, що вчені і фахівці нашої фірми вже більше 20 років займаються селекцією, вирощуванням і апробацією елітних сортів часнику. На своїх дослідних полях ми проводимо порівняльні випробування різних сортів цієї унікальної культури. За довгі роки нам вдалося зібрати унікальну колекцію найкращих сортів, яку ми і пропонуємо вашій увазі.
Елітні сорти озимого часнику – Алькор, Баклановський, Башкирський 85, Білий слон, Великий Новгород, Дубковський, Комсомолець, Красноарський новий, Лазурний, Лосовський, Вогник, Надійний, Осінній, Отрадненський, Парус, Цезар, Подарунок, Сибірський, Ювілейний Грибовський, Петровський, Скіф. Всі ці сорти ви можете знайти у нас. На своїх полях ми вирощуємо дуже якісний, здоровий посадковий матеріал, який неодмінно порадує вас високими врожаями великих, корисних і смачних головок самого цілющого озимого часнику.